Це картина просто намалю... мені подарувала її подруга, сказала, що вона буде в моїй новій квартирі знаходитись. Це фотографія моя з дітлахами. Вони просто найкращі, найгарніші, і я дуже люблю це фото. Я її вирішила, що поки я доїду до тієї квартири, вона тут має висіти. Але під цією картиною є ще інша картина, яку я намалювала після того, як загинула мама. Вона означає мою маму, яка до останнього подиху була з мечем в руках. Вона боролась за Україну і так і загинула.
А чому вона під цією картиною?
Тому що це моє, те, що я ховаю. Я її дуже люблю і я досі намагаюся її оберігати, як можу. Важкі моменти, коли я спустошена, у мене не вистачає сил, в принципі, ні на що. Я з останніх сил роблю свої буденні справи, які маю робити. До мене приходить вночі чоловік, ми з ним спілкуємось, ми можемо з ним десь гуляти, ми можемо в кафе сидіти. Ми можемо, останній раз це було, ми з ним бачились в Маріуполі ось у вісні. Тоді Маріуполь став знову українським, і ми відпочивали на березі, на березі Азовського моря, там, де ми відпочивали тоді, коли я жила в Маріуполі з ним. Ми познайомилися в той час, коли я була військовим волонтером ще з чотирнадцятого року, допомагала хлопцям. А він прийшов в Полтаву навчатися на військового. На той час він сказав батькам, що він поїхав навчатися на пожежника, але він вступив до лав Азову, і в один з моментів ми з Сашком просто потоваришували. Ну, це дивно було, але ми з ним, я його стригла, і мені здалося, що у нього негарна борода. Я її йому зіпсувала. Вже потім я дізналася, що він хотів мене просто вбити тоді, тому що він довго відпускав ту бороду, і йому прийшлося її збрити, бо я її зіпсувала. Але він вирішив мені відомстити по-іншому.
Як саме?
А він став моїм чоловіком. Ми одружилися першого квітня п'ятнадцятого року. На той момент я була вже вагітна первістком. На, на нашому дні весілля була лише мама. Вона була фотографом і була свідком. Все. Більше нікого не було. Це був найкращий день в моєму житті. Ми просто були вдвох. Перша дитина – це Сашко, первісток наш. Він... Я завагітніла ним в першу ротацію мого чоловіка. Він приїздив до мене на Новий рік. І ми вирішили, що Він заслуговує на те, щоб у нього була дитина, незважаючи на те, що буде далі. Тому що він військовий, і кожен його вихід на нуль може бути останнім для нього. Потім, коли синові було півтора року, у нас з'явилася донька. Її ім'я обирав чоловік мій Сашко, він обрав ім'я Єлизавета. Я не знаю чому, і воно йому просто подобалось. Далі у нас з'явився ще син Валентин в дев'ятнадцятому році, в липні дев'ятнадцятого року. Тоді я його назвала Валентином на честь свого дідуся. Далі з'явилася ще одна донька, в двадцять третьому році вже з'явилася, після того, як чоловік загинув. Ми вже не збиралися мати більше дітей після Валентина, але почалась повномасштабна війна, загинула моя мама на Азовсталі в п'ятнадцятого квітня двадцять другого року. І ми з чоловіком порізно, але думали про те, щоб, можливо, у нас ще буде одна дитина, і хотіли її назвати Зоряна на честь мами. Це мамин позивний був. Це було день народження старшого сина, йому виповнювалось вісім років. Він приїздив останній раз вже. Приїздив і сказав, що все, ми їдемо далі на нуль, нас вивозять, будемо далі нас зв'язок тримати лише по телефону. Я раніше його відпускала спокійно, нормально, у мене серце було на місці, але той момент, коли він виїжджав тоді, двадцять третього вересня, з дому, ну, у мене серце було не на місці. Я чомусь, ну, не хотіла його відпускати і все. Я подумала, що буде, ну, щось буде погано. Потім, незадовго до того, як Сашко загинув, мені снилася мама, що вона його забрала, за руку повела просто. Я не змогла нічого ні сказати, ні піти їх, ні, ні забрати. Мама забрала Сашка, і вони пішли вдаль. Я зрозуміла, що все дуже буде погано, якщо я його звідти не витягну. Мені треба було народжувати останню доньку десь приблизно на його день народження, це чотирнадцяте листопада. Я його просила, щоб він приїхав раніше, тому що я відчуваю, що, можливо, роди будуть раніше, пологи. І він уже погодився. Він мав виїхати додому, але його на один день затримали на нулі, і цей день став фатальним для нього. Останні виходи, які у нього були, він мав бути зі своїм напарником. Я його просила, щоб він був зі своїм напарником, і чомусь от я сказала йому, що як тільки вас розділять, буде щось погане.
І саме так і сталося. Ось передостанній вихід, його напарника відпускають вперед з іншими хлопцями, а Сашка лишають в домику, де вони сиділи, і чекали ж, поки хлопці повернуться. Був мінометний обстріл, і Сашковий напарник разом з іншими хлопцями потрапили під цей мінометний обстріл. Це було десяте листопада. Єдиний, хто дуже швидко підірвався і полетів, це був мій Сашко. Потім я дізналася, що він врятував дійсно хлопців. Він трьох хлопців врятував. Хлопців евакуювали після того, як Сашко все зробив. Він же ж лишився він і ще один хлопець живий. Все. На наступний день, оскільки їх було двоє, вони вдвох пішли в окопи. І Сашко вирішив, що він піде сам туди, тому що інший хлопець був дуже молодий. Сашко, виходить, пішов сам на ближній бій, вівся цей ближній бій. І в один з моментів просто прилетів дрон, який скинув бомбу, і Сашка вдарило об стінку окопу. Почалась внутрішня гематома обширна і пневмоторакс легень. Так він і загинув. Він мучився. Я бачила на очах, що у нього були зморшки біля очей. Тобто він жмурився від болю. одинадцятого листопада він загинув по обіді, а дізналась я тринадцятого листопада, і то після того, як я вже почала погрожувати військовій частині. Тому що весь цей час мені розповідали, що він живий, він важкий, лежить в лікарні десь в Дніпрі, але його ніде не було. Мені було дуже важко сказати про те, що тато загинув, тому що, ну, це тато, це всесвіт. Я коли дізналася, що чоловік загинув, у мене діти мали йти на тренування. Донька ще ходила в садочок, молодший син також ходив в садочок, а старший син ходив в школу. На той момент він якраз взяв сумку, і ми йшли. Я мала його відвести на зупинку, але вирішила, що да, він буде йти з сумкою, але я по дорозі йому маю це сказати, тому що мам, а тато вийшов на зв'язок. І все. Це було дуже болюче. Я його тут на шкільному подвір'ї сіли ми на тренажери, і я його дуже сильно обійняла і сказала, що синок, тато більше ніколи не вийде на зв'язок. Ми прийшли додому, я сіла на диван, покликала до себе дітлахів, і мені прийшлося сказати доньці і Валентину. Найважче мені було казати це доньці, тому що ну, мій чоловік для, для моєї доньки це найперше кохання, найперший супергерой і також це був всесвіт.
Вона дуже сильно плакала, у неї був нервовий зрив. Це також було боляче бачити. Я завжди була готова до того, що я можу лишитись одна. Але я не готова була казати дітям про це. Куточок пам'яті моїх найближчих, найкращих і найрідніших. А, мій чоловік. Іграшка зроблена на замовлення. Так, людина, що створює ці іграшки, вона побачила так мого чоловіка. Лев з гранатометом на спині. Стоїть Сашковий улюблений напій Джеймсон, прах чоловіка, Сашкова нагорода, браслет, який я створювала. Тут написано Сашко та мама. Стоїть, зберігається на пам'ять. Іграшку, яку створив мій син на уроці в школі. Сказав, що це буде татові. Сашкові жетони військові лежать. Нагорода за мужність третього ступеня. Букет з бавовни. Я думаю, тут пояснювати не треба, чому це. Стоїть троянда, яку мені Сашко подарував на мій перший день народження, який ми святкували разом. Він подарував мені тоді дев'ятнадцять троянд, і двадцята була ось така. І він сказав, що нехай наше кохання живе стільки, скільки буде жити ця троянда. Наше кохання живе. Далі стоїть мамина нагорода, браслет, е, міцніший за сталь. Це сталь з Маріуполя, можливо, ви пам'ятаєте, тоді це була обмежена кількість цих браслетів, і один з них у мене є. Іграшка, яку створили також на замовлення, це лисичка з Азовсталі, мама Зоряна і фото мами. Трошки нижче у мене мамина фуражка військова, альбом, в якому є фотографії мами з татом і мене з Сашком та з дітлахами. Моя мама завжди була перукарем. В сімнадцятому році вона вирішила перестати бути перукарем і стала військовою, тому що її перукарня в Маріуполі знаходилась біля бази Азову. І на той момент вона, в принципі, постійно стригла хлопців з Азову, і ну, вони стали її родиною. І мама вирішила, що вона хоче також з ними бути ближче, поряд, тому що вони стали родиною. Вона вступила до лав Азову, була діловодом довгий час, в принципі, майже весь час до того часу, як настала повномасштабна війна.
І коли настала повномасштабна, вона просто робила все. Вона була і санітаркою, і кухаркою, і діловодом. Вона виконувала всі обов'язки, які тільки можна було робити для того, щоб допомагати. Останній вечір, коли ми з нею спілкувалися, це було чотирнадцяте квітня, після десятої вечора. Тоді Маріуполь крили надважкими бомбами, і в Полтаві також була тривога. Ми спілкувалися, я стояла, дивилась на зоряне небо і казала мамі що, про те, що скоро ми так також будемо стояти, дивитися на небо, на ці зорі і спілкуватись просто ні про що. Мами не стало о першій двадцять три п'ятнадцятого квітня. Тоді в їх бомбосховище Азовсталі прилетіла тритонна бомба. Там був перший, е, перший обмін тілами, потім другий обмін тілами. От перший обмін тілами я так подивилася і пропустила повз вуха. А другий обмін тілами, от мені чомусь хотілося пошукати там ім'я мами. От хотілося мені це і все. І потім я дізналася, що вона дійсно в цей другий обмін тілами, її тіло там було. Зі мною зв'язалася судмедексперт в той день, коли ми в Полтаві біжали забіг військовополонені Азову, Free Azovstal Defenders. Ми біжали цей забіг з дітворою, і після нього мені позвонила судмедексперт і сказала, що є тіло, що схоже на тіло моєї мами. Мені судмедексперт сказала, чи готова я буду подивитися фотографії мами. Я сказала, що я дійсно готова подивитись на ці фотографії. Мені показали, я зрозуміла, що це мама, і ну, люди, коли бачать таке, вони приходять в жах. Я відчула якесь полегшення, тому що мама тут, мама вже в Україні. Я розуміла, що я її ніяк не поверну, але вона вже тут. І я можу з нею попрощатися, вона вже не безім'янний боєць, який лежить в Маріуполі. Вона герой, якого вже повернули на територію України. Коли була, був перехід азовців в полон, тато ж пішов в полон. Я про це дізналася через добу, як вони пішли, тому що тато не виходив на зв'язок з десятого травня. Я його шукала через усіх хлопців, які у мене були контакти. Я просила, щоб знайшли. Вони так знайшли тата. Вони сказали, що з ним все нормально, він живий, здоровий. Я перепитала ще декілька разів, тому що коли я питала про маму, мама на той момент вже загинула. Мені також казали, що з нею все нормально, вона жива. Він повернувся двадцять першого вересня двадцять другого року з полону. Котик, а що ти несеш?
Сетки.
А кому ти несеш?
Военным.
А ти що?
Сетки.
Тоже військовим? А ну стой.
Там десь ангелочок іще. І тут у Сашка теж гарно.
Мам, а це воєнний ангелок?
Зараз активно допомагаю дніпровській волонтерці, зооволонтерці Олені Мосійчук. Ми з Оленою почали робити спільні збори, збирали на прилад нічного бачення тоді за триста тисяч. Це був наш перший спільний збір, важливий. Ми тоді, здається, зібрали за декілька місяців ці триста тисяч для хлопців з сімдесят восьмого полку Д Ш В. І далі була потреба в новій автівці. Я пам'ятаю, як я з дітьми спілкувалась на цю тему, я з ними радилась, казала, що якщо я зараз вкладу ці гроші в машину, вони щось недоотримають. Вони мають пожертвувати там якимись походами в дитячі кімнати, якоюсь покупкою гаджетів, ще чому, чимось. Вони були готові цим пожертвувати для того, щоб у військових була нова машина, та, яка рятує їх, рятує нас і допомагає вижити. І на тій машині, яку викупили, тепер є наші імена нашої родини. Шульц, Іра і четверо дітей імена. Маленький такий надпис, але він є, і це дуже приємно. Далі нові збори, нова допомога тваринам, допомога військовим. Я мрію, щоб війна закінчилась до того, як мої діти стануть повнолітніми, тому що вони збираються бути військовими. Так як був їх тато, донька збирається, донька Ліза, збирається бути військовим медиком, як тетя Олена і бабуся. Вона хоче рятувати військових. І я не хочу ще втрат. Це боляче.
Ми відмовилися від того, що нам мама може купити цілий місяць. Ми тобі скинемо гроші на машину.
На ремонт машини.
На ремонт машини. А, а я що кажу?
А ти нічого не кажеш.
Чого?
Скажи, що любиш тетю Лену.
Я люблю тетю Лену.
А ви любите?
Да.